Меди. Це є мед, вода і дріжджі. Бродіння, за рахунок природного бродіння вона набирає свої градуси і порядка двадцяти градусів має. Бальзам робиться з сотового меду. Сотовий мед заброд, теж розводиться водою, спиртові дріжджі. І от, ну, лікувальні властивості, легені, бронхи, серце прекрасні.
Звідки ви приїхали?
Ми живемо в Коломиї, пасіка наша знаходиться біля Яремчі. Село Кубаївка, Надвірнянський район. От наш триста п'ятдесят вуликів, от наша пасіка в лісі. Мед, будь ласка, прошу.
Е, п'ятсот гривень.
Ну, лісовий саме такий мед.
Давай піцу теж, каже мені полуничку підкачати, полюсти за. А ті два тримають. Я слухаю.
Добрий день.
Не то, що дивитися, ми тут даємо смакувати, наливати. Така гарна пані підійшла. А ну трошки я вам дам медового бальзаму, ви жіночка бачу.
На голодний желудок.
Нічого, то корисно.
І впаду тут, почну співати.
Він має десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів, прошу вас.
Це те, що в бутилках?
Ні, це ось, от, от вона. Оце, що я вам даю, оця бутилочка.
Скільки має?
п'ятнадцять градусів.
Ну так, але хіба
І як напиток богів.
Ммм, як смачно.
Це дають пити молодим, які в першу шлюбну ніч. Тобі треба цієї моцнішої. Чи ти хоч цієї?
Ну, давайте, давайте цей, цей. Першу шлюб.
Тож <laughs> є перспектива на сьогодні. Дуже дякую вам.
А цю, а ці вже теж десь за, за дев'ять місяців дають. Прошу вас.
Ні, ні, дякую, що ви, то, то мені вже задуже.
А це моцніше.
Ні, ні, дякую, дякую.
Це моцніше. А як не випити, що за дев'ять місяців п'ють? Це моцніше трошки.
Розкажіть, звідки ви приїхали, що у вас?
Коломийщина, Коломийщина. Коломийщина п'є гуляє.
А це краще?
Ну так видите вже
Дайте мені.
Ви розумієте, це
око.
Ще краще.
Давайте.
дуже дякую. Хочете теж?
Бутилочка вісімдесят.
Закарпаття, Берго. То вина йдуть натуральні, домашні, свої.
А які сорти тут?
Є дванадцять сортів. Є мускат, Ізабела, кардинал, рожевий. Є різні.
Ви вперше у Франківську на фестивалі?
Шестой раз.
Цей раз краще, гірше?
Краще. Він має три роки витримки вина.
Стріківка Труган.
Братові подаруй своєму, скажеш. Привезла.
Добрий день.
Добрий день.
Можете розказати, звідки ви, що у вас за продукт, що за медовуха, мед?
Ми з Снятинського району, село Тростянець. Маємо пасіку, тут є фото з пасіки. Пасіка в лісі, збираємо медочок. В цьому році не сильний урожай, але трошки зібрали лісового і возили в поля польового різнотрав'я. Маємо забрус, сільниковий мед, такі от сільники виробляємо. І медовуху варимо. Варимо і ставимо з додаванням соку, вишні, смородини, вишня і малина. Тут, тут без додавання соку, просто мед і вода.
А цікаво, от яка сама технологія класична по виготовленню медовухи? От є, що соти якось там з сотами вони роблять.
Ну, багато є різних рецептів. Я тут, коли займався виготовленням цього питного меду, або медовухи, як ще називають, просто для себе взяв, що має бути мед ставлений, не варений, а щоб мед не варити, а щоб його поставити, розвести водою відповідну концентрацію. Тут є, це є четверточки, воно не є сильно міцне, не сильно солодке, але я ще додавав сік. Отут є вишня, смородина і тут в цьому пише В, але насправді тут ще є малина.
А скільки медовий квас?
Медовий квас десять гривень. Дати вам?